Слава Ісусу Христу! Помолимося. Батько мій Небесний, дякую Тобі, Господь, за цей особливий час, коли ми можемо повертатися до Євангелія, коли Ти продовжуєш говорити до мене, до нас, тих, хто живе сьогодні на цій землі. Господь, нехай всі ці слова будуть, Господь, освячені Духом Святим. Нехай Твоя милість, Господь, ізливається в наші серця. Благаю Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Присядьте, любі. І так, минулого разу Господь нас навчав про зіпсованість нашого людського серця. Любі, основні концепції людського серця – це наша надія тільки в Ісусі Христі. Бог Отець, ми віддаємо Господу наші серця. Любі, сьогодні давайте ми дізнаємося, що таке самовизнання, що таке захворівше его. Давайте ми сьогодні дозволимо Господу навчати нас про самоправедність і про Божу праведність. Любі, перед тим, як ми будемо дізнаватися, що таке самовизнання, що таке захворівше его і що таке самоправедність і Божа праведність, давайте ми згадаємо історію. Історію гріхопадіння. Книга Буття, 1-ша глава, з 27 по 29 віршик говорить такі чудові слова. Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її він створив. Як чоловіка, так і жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: «Наповнюйте землю, володійте нею і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі». І сказав Бог: «Оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде вам на їжу на це». Господь Бог создав людину по образу й подобію своєму. Він дав нам розум, емоції, свободу. Він дав нам дух, душу і тіло. Ми образ Божий. Але, окрім того, що Бог дав людині владу, можливість жити в Едемському саду, можливість керувати всіма тваринами і усім Божим творінням, Бог дав свободу людині. У саду Бог посадив одне особливе дерево, плоди якого людина не повинна була їсти.
І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході, і там осадив людину, що її він створив. І зростив Господь Бог із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. Виникає запитання, для чого Бог создав дерево? Одне дерево, яке сказав, що людина не повинна їсти плоди цього дерева. Для чого Бог посадив дерево пізнання добра і зла? Бог дерево поставив для того, щоб люди бачили і пам'ятали ту любов, яку Бог дав людям. Дерево посаджене посередині раю для того, щоб людина пам'ятала Божу доброту. Батько хотів потурбуватися про людину. Але що ж відбулося насправді? Любі, людина сама прийняла рішення про себе турбуватися, порушивши батьківське застереження. У книзі Буття 2, 15, 17: «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї умістив був її, щоб порала та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: з кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день твоєї їди ти, напевно, помреш». Одне застереження Бог дав людині. Не їсти плід із одного особливого дерева. Всьо. В чому ж гріх першої людини, любі, полягає?
Непослушание.
Непослушання. Людина постала проти Бога. Своїм непослухом людина постала проти Бога. Вона поставила себе на перше місце замість Бога. І прийняла рішення жити так, як вона хоче. Ви згідні з цими словами? А давайте подивимося, що Господь каже. Буття, 3 глава, 6 віршик. Побачила людина, захотіла бути більшим за Бога і прийняла рішення жити без Бога. Людина хоче робити все сама. Любі, коли людина стояла перед деревом, те, що вона була спокушена, так. Но, любі, це не є причиною того, що людина ослушалася. Людина побачила цей плід. Вона спочатку побачила, потім вона захотіла вкусити цей плід. Питання, хто цей плід дав?
Змій дав или людина? Людина сама взяла і з'їла. Тим самим людина сама захотіла це зробити. Що таке самовизнання? Самовизнання – це хворий стан нашого «я». Іншими словами, це захворівше его людини. Думання про самого себе. Це є самовизнання. Самовизнання – це зіпсоване життя. Зіпсоване життя плюс зіпсована віра, викликана світськими цінностями, дорівнює захворівше его, яке спокушає людину через пожадливість тіла, очей і життєвої гордості. Самоправедність. Що таке самоправедність? Прояв захворівшого его. Післання до римлянам, 10 глава, із 2 по 3 віршик. Любі, апостол Павло каже такі слова: «Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуються поставити власну праведність, не покорилися праведності Божій». Апостол Павло говорить про певних людей, які замість того, щоб отримати Божу праведність як подарунок через віру в Ісуса Христа, вони самі намагалися бути праведні. А сьогодні в нашому житті не так? Особисто в моєму житті. Бог нам дарує праведність в Ісусі Христі, але ми, люди, хочемо самі бути праведними. Для того робимо добрі діла, бо хочемо визнання. Любі, праведність Божа. Праведність Божа, любі, це не мої вчинки, це не мої уміння, це не мої навики, які я здобув, які Бог мені дав. Це не мої знання, які Бог мені дав, чи мій досвід християнського життя. Ні. Божа праведність – це не наші з вами, любі, заслуги. Божа праведність – це заслуги кого? Ісуса Христа. Ісус Христос досяг на хресті. На хресті досяг праведність для нас із вами. Любі, праведність Божа – це Божий подарунок. Але сьогодні самоправедні особи, до речі, самоправедні особи – це ті люди, які хотіли самі бути праведними. Вони вбили Господа, вони вбили Ісуса Христа. Світські психологи говорять про нашу з вами людську самореалізацію. А що говорить Бог про нас? Що нам і в першу чергу особисто мені потрібно робити, любі?
Господь особисто мені каже: «Руслан, тобі потрібно відвернути своє захворівше его». Своє захворівше его. Що це означає? Любі, Лука 9:23. А до всіх Ісус промовив: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай що зробить? Хай зречеться себе, візьме свого щоденного хреста і йде за мною». Особисто мені Ісус говорить: «Руслан, тобі треба багато від чого відмовитися в своєму житті». Але це все важко. Як це все практично реалізувати? Любі, у Івана 3 главі, 5 віршик Ісус Христос каже такі слова: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже». У 3 главі Євангелія від Івана Ісус Христос закликає до того, Він каже, що вам потрібно народитися згори, народитися від Бога. Якщо ви не народитеся від Бога, ви не зможете війти в Царство Боже. Мені особисто, любі, признаюся вам чесно, мені потрібно видалити зі свого життя захворівше его. Це розп'яти самого себе, вбити своє я, вбити своє мій, моя, моє, мені. Ось це є его. Я, мій, моя, моє, мені. Христос каже: «Візьми свого хреста і слідуй за мною». Римлянам: мені потрібно видалити зі свого життя захворівше его. Дивіться, що каже апостол Павло: все для Бога. Я живу для Бога, помираю для Бога. Римлянам 14 глава, 8 віршик. А коли ми живемо для Господа, живемо. І коли ми вмираємо, ми для Господа вмираємо. І так і інакше живемо ми або вмираємо, ми Господні. Любі, особисто мене Господь закликає жити не для себе, а жити для Нього. Теорія — це добре. Але коли особисто я житиму цим Божим Словом, то Господь буде дійсно прославлений в моєму житті. Моя надія в Ісусі Христі. Оскільки своїми силами ніхто з нас не може війти в Боже Царство. Любі, для того, щоб війти в Царство Боже, нам потрібно родитися від Бога. Як це відбувається? Перше, з особистого визнання гріховного стану свого серця. Друге, нам потрібно прийняти рішення посвятити своє життя Ісусу Христу, відмовитися від самого себе, від свого хворого его. Помолимося, любі.
Бог Отець наш Небесний, хочу Тобі подякувати за те, що Ти показуєш, наскільки наше людське серце зіпсоване гріхом, але Ти той Бог, який нас полюбив, який послав Сина Свого у цей світ ради того, щоб спасти нас, спасти нас від наших гріхів, спасти нас від самих себе, Господь. Молю Тебе, допоможи, Господь, відмовитися від себе, відмовитися від свого его і почати жити не для себе, а для Тебе. Благослови кожного, хто є на цьому місці, благослови кожне серце, Господь, Тобі хай буде в нашому житті практичному, духовному вся слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.